Вихідні в Україні будуть спекотними, однак у суботу в деяких областях пройдуть дощі та грози. У суботу, двадцять сьомого серпня, в Україні очікується від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. Трохи нижча температура буде на Рівненщині та Житомирщині від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів. Дощі з грозами місцями пройдуть у центральних областях, а також торкнуться Донеччини та Луганщини. На решті території України буде сухо. На сході та південному сході сильний вітер. У Києві двадцять сьомого серпня очікується суха погода з температурою повітря впродовж дня близько тридцяти градусів тепла. У неділю в столиці є ймовірність локального дощу, але температура повітря ще буде високою. Зазначимо, за словами синоптиків, спека, яка останнім часом охопила всю територію України, триватиме майже до кінця літа. Зниження температури очікується наприкінці серпня, на початку вересня.